Так, колектив, всім привіт. Розжився такими тюками трішки. Сусід собі привозив, мені привіз. Тому зараз потрібно їх повозити на горище скласти. Ось чотирнадцять. чотирнадцять штук, здається. Зараз ще буду возити, то пересчитаю люцерка, щоб я вже був впевнений, що мені вистачить. То ось так. Зараз візьму тачечку і помаленьку нагору. Ну і трішки вам покажу, кому цікаво. Подивимося. Так, ну а носити буду сюди. Ось тільки у мене залишилося свого якби сіна. Це тут таке лугове, якби можна сказати. А це минулий раз. Тюки також він мені привозив. Не пам'ятаю, скільки там, дванадцять чи скільки було. Я одного тільки, ну, використав, змолов на сінорізці. Ось, а там усе якби вся гора пуста. Тому зараз я хочу, ну, трішки, що є, ось доперенесу сюди, а тут їх і складу тоді. І хай вони собі тут лежать. Тих чотирнадцять штук. І буде якби таке запас, да, як то кажуть, карман не жме. Тому хто його знає, як цей рік буде з сіном, тому що все переорав і буду тільки, тільки сіяти. Тому як там дощі, як там погода, ну а це буде якби в мене таке ен зе. Так що зараз перекидаю і возимо, виносимо, складаємо. Так, ну ось, куток звільнив, це сюди перекидав. Тут не так його багато, перемелю. Зроблю корм, достав, була там в кінці прикидана моя кукурузолущилка ось така. Тут достав, забрав, думаю, десь потрібно буде, то не відкопаєш тоді ось під того сіна. Тому йдемо, беремо тачку, возимо і складаємо. Що, мойщик, зібрався мити свого коня після зимньої сплячки. Давай. Кожен, коротше, шуршить. Хто що? Я вже ось наготував апарата, їду по тюки.
Чається. Процес іде. Кожен при роботі, я відхекуюсь. Фух. Так, все. Фух. Нелегка ця справа з моєю дихалкою, я вам скажу. І впрів, і вмлів, і захекався, але чотирнадцять тюків на базі. Все за мною там замели, як ви бачили. Все, що було насмітяно. Тому чотирнадцять. Тут, здається, чи дванадцять, чи тринадцять, не пам'ятаю, ще лежить. Ну і якби купка лугового ще вистачить. Тому, думаю, на деякий час я за... забезпечений. Так що ось так. Так, до речі, ось тут була купа дров. Ті, що я різав, нема, перевозив, залишилось ось відро зберу, винесу. Кінець городу туди до геляк. Ось і залишилось он там. Ще купка, трішки хочу допалити ем, торічніх сухих, там залишилось менше як піврадка. Ось, щоб, ну, довозити вже скласти, не закладати сухі. Випалю і те довозю, а цю велику купу більшу перевозив, склав. Ще в планах оту порнографію розвалити, той літній душ, і побудувати новий. Також з рейок, але, ну, можливо, не знаю, коли там дойде черга, то також зніму відео. Взагалі цікаво, якби ваша Реакція, да, на такі відео, от, ну, повсякденні. Чим займаємося, що робимо, та як сьогодні там повозили тюки. Ось, то й те, то й те. Ще підемо в підвал. Там потрібно перебрати, ну, яблука таке трішки, дещо згнило. Ось в такому плані такі уривки. Цікаво, як буде, будете ви реагувати, чи будуть такі відео, якби заходити, да, так би мовити. Пишіть, цікаво буде почитати. Тому цієї купи немає. Тут довозю, це зараз зберу, винесу, і вже тут буде чистота. Ось. Ще ось. Потрібно твою міні-пилочкою також поріжу. Відклав такі, які грубші, спеціально, щоб, ну, на відео порізати тою пилочку, як вона ріже. От про що я казав, що цю половину п'ять радів повністю заклав, а тут ось сухих трішки залишилось, вже їх спалю, та й така ж сама якби частина сюди довозиться, складеться. Так, педальний кінь також уже вимитий, стоїть, сохне. Чоловік свою роботою впорався. Так, ну і добралися в підвал. Потрібно яблука, які тут позалишалися, цибуля. Перебрати, якби що гниле. Скинути вже його в один ящик, що хороше, що гниле, якби на утилізацію. Тому ще така процедура. Гниле окремо, яке ще можна з'їсти окремо.
Так, трішки переколотили яблуками, які не гнилі. Вон ящик. І тут ящик вийшов неповний. Підмели. Коротше. Картоплі ще ось стільки залишається. Вистачить. Цибуля. Це рік вся домашня, навіть не купували. А ця ще, напевно, будемо на зелень садити. Так що ще одна робота зроблена. Так, що тут мої вухані? Відселив їх від мамки на днях. Це вони, напевно, третій день вже самі. Десять штучок. Було одинадцять, але одне пропало біля мами. Ось такі пацики, да? Пацики на моциках. Корм є. Вже треба прививати. Придбаю вакцину. Будемо прививатися, да? Звір'йо. Е, звір'йо. Ну, а тут інші. Також від цієї вже забрав, відселив сюди. Тут забив, було, було замовлення. Вісім штучок. І ще біля цієї лишилися. Ось цю я кролицю каліфорнійську також заб'ю, не хочу більше цих каліфорнійців. Цих троє біля неї десь відселю, а цих пересадю сюди. Ще посидять. Тут сім штучок. Вона приводила що? Три штуки. Де це? Ось. двадцять шостого нуль першого. Сьогодні двадцять друге нуль третє. Це їм що? Два місяці буде, да? Ось. Три була привела перший раз. Два я докукував від одної. І потім ще два від іншої. Вийшло в неї сім. І так сім і є. Недавно опалював, знов треба опалити. Ох вони пушат. Так що ось так. А цю собі залишу, напевно.
Замість цієї каліфорнійки. Да, мадама. Залишу собі цю термоночку свою. Так, щось так. Так, фінальні кадри на сьогодні. Нова технологія Тіктоку. Посадимо пару ось таких, ну, одну якби смужку, да, редьки. А ну покажи. Редиска. Там якісь тут є, коротше, різні. Лоток від яєць. Робиться відтиск. І в ці ячейки якби кладеться по насінинці. Тоді легенько загортається. Ну так, для цікавості побачимо, що з того буде. Не ломай інвентар. Що, все?
Ні. Мілке.
Нормально, відтисни лучше. Треба було граблями спочатку розрівняти, напевно. Ну нічого, це пробна. Ну да, треба було граблями розрівняти спочатку, щоб була рівна площа.
Вперед, айда.
<coughs> Поздно, батенька. Тисни.
Та що ти?
А ти сій, що стоїш? <laughs> А я знімаю.
Візьми граблями, ну як воно буде, як воно не рівне?
Да. Все, отставить. Віджимали, віджимали. Коротше, зарівняємо спочатку, тому що, ну, воно трішки такими хвильками. То паршиво. Все, по новій. Побачимо, як зараз буде, площу розрівняли грабельками. О, оце воно. Правда? <laughs> Скоро лоток поломиться.
Вже. Добре, що в нас їх багато.
Ну да. Ну, коротше, ось так віджимаємо і в кожну ячейку кладемо по насінинці і при...
Мігеля.
пригортаємо землею. Клади по насінині.
Ти цю поклади, а твоєю рукою клади жмені. Отак. О.
Ой, я малі клубніку ще мала попрацювати.
Ну і все. Одна жме, другий кладе, третій знімає, все по-чесному. Що ні? <laughs>
Певно, тобі прийдеться ще одне принести.
А що, все вже? А другою стороною?
Ну, по боках.
Тоже.
По боках розтрощила трохи. Тут не виходить тут трохи, поняв?
Якраз на завтра дощ показує. Тому таке сьогодні відео. Не знаю, як воно там буде по переглядах. Трішки кожного процесу зняв. Ось ще салату там два рядочки досіває. Ну і все. Так що, всім дякую, хто дивився. Якщо було цікаво, поставте лайк. Ну і до наступних відео. До зустрічі. Всім пока.